Споживча різниця між тепловими насосами геотермальним і тепловим насосом повітря-вода. Чому споживчий? Тому що це споживчий продукт. Тепловий насос не виробляється для інститутів, де працюють люди, які закінчили політехнічні вузи, і вони ходять з ватметрами, осцилографами кругом цього теплового насосу і вимірюють всі його дані. Ні, тепловий насос – це споживчий продукт, який потрібно, ну не те, що потрібно, який з плином часу 100% набере широкого діапазону використання в нашому житті. Ну, він вже використовується, просто ми не всі про це знаємо. Такий невеличкий екскурс поки до споживчого порівняння. Теплові насоси використовуються в електромобілях, причому в багатьох марках, там і Kia, і Tesla, і No Name китайські виробники, тому що використання електричної енергії в межах замкнутого простору електрокару, воно обмежене, і чим більше економно ми його там використовуємо, тим більше ми на ньому проїжджаємо. Більш того, теплові насоси використовуються в сушильних машинах такого виробника, як Bosch у нас в квартирі. В кого є сушильна машина, там є тепловий насос. Теплові насоси використовуються в посудомийних машинах. Це не те щось таке велике, якесь незрозуміле. Вони масштабуються від маленького розміру до великого. Тепловими насосами, мені відомі випадки, людина обігріває під Києвом склади площею в 20 тисяч квадратних метрів тепловими насосами. Хоча до цього там були в нього газові котли стояли, і він, це ще було далеко, років 7 тому назад. І він порахував, що краще використовувати теплові насоси. І я не думаю, що він помилився. Так от, відносно наших теплових насосів, якщо ми підійшли впритул до вибору теплового насосу в якості опалювального пристрою для нашого помешкання, ми, як споживачі, не хочемо ниряти в якісь технічні цифри, там, ми хочемо просто знайти ту базу, той фундамент, базуючись на якому ми зможемо зробити правильний, влучний вибір. От для того, щоб зрозуміти, на що нам треба спиратися, я й хочу дати 7 пунктів порівняння двох найбільш популярних теплових насосів – це геотермального і повітря-вода. Перший пункт – це його вартість. Якщо ми візьмемо виробника, ми давайте домовимося, що ми візьмемо виробника, у якого одні й ті ж технологічні можливості, і він має змогу робити випуск як геотермальних, так і теплових насосів повітря-вода. От якщо ви купуєте у такого виробника тепловий насос повітря-вода, то на стадії самої покупки Повітря-вода буде дорожчий, тому що в нього є всі його блоки для встановлення вже зразу куплені вами. А от в геотермального теплового насосу вам зовнішній контур абсорбції треба в вигляді гребінки чи в вигляді свердловин біля будинку занурювати. І він після виконання цих інженерних завдань буде дорожчим 100%, тому що там і самі завдання непрості, і матеріали додаткові мають доволі великий об'єм. Другий параметр – це місце встановлення теплових насосів. Якщо тепловий насос повітря-вода встановлюється на будь-якому поверсі, то геотермальний ми встановлюємо як можна ближче до ґрунтової поверхні. Це може бути або перший поверх, або підвал. Тягати його на другий, навіть вищі поверхи немає ніякого сенсу. Третій, дуже важливий момент – це ефективність використання теплового насосу геотермального і повітря-вода. Ще я, коли 14 років назад там замовнику встановлював перший геотермальний тепловий насос, коефіцієнт COP, це коефіцієнт ефективності використання на обігрів приміщення, в якості цифри 3,5 для геотермального теплового насосу був доволі значним. А от повітря, вода, тепловий насос тоді видавали 2, ну може 2,5 коефіцієнт COP. То на сьогоднішній день ми можемо в Україні придбати теплові насоси геотермальний з коефіцієнтом 6 і вище, а повітря-вода з коефіцієнтом COP 4 і вище. Тобто це на кожен кіловат вкладеної електроенергії тепловий насос повітря-вода видає нам 4 кіловати тепла, а геотермальний 6 кіловат тепла. І ось ця може нам та, що здається, різниця в вартістю не на користь геотермального теплового насосу, з плином часу буде компенсована. Четвертий – це параметр, по якому ми їх порівнюємо, споживчий, це шумовий тиск. Якщо у нас в геотермальному тепловому насосі немає зовнішнього шумового тиску ніякого, тому що це все занурено в ґрунт нижче рівня промерзання, то тепловий насос повітря-вода має схожий на кондиціонер зовнішній блок, але він, чесно говорячи, більш технологічний, тому що сам продукт більш технологічний. І, до речі, в теплових насосах відповідальних виробників в зовнішньому блоку, якщо стоїть компресор, то він зразу встановлюється в звукоізольованій колбі в тепловому насосі. Ми не говоримо про китайських виробників no name. І у нас виходить, що тепловий насос повітря-вода буде мати зовнішній шумовий тиск. З огляду на це вам приймати рішення, як будуть реагувати на це ваші сусіди.
З цього пункту витікає також і параметр п'ятий зовнішньої присутності теплового насосу. Якщо у вас в будинку приватному, наприклад, ви не знаєте цієї місцевості, де купили собі землю, стоїть геотермальний тепловий насос, то ніякий сусід не побачить, що він у вас є або у вас його немає. Тобто зовнішня присутність буде для вас схована. Не для вас, а для ваших сусідів схована. А якщо ви купите для такого будинку тепловий насос повітря-вода, то буде видно, що він у вас там є. Знову ж приймати рішення, який з огляду на цей параметр вам. Шостий параметр – це ремонтопридатність двох теплових насосів. Геотермальний тепловий насос більш складний і ремонтопридатність його зовнішнього контура, який ви заглибили під землю, вона дорівнює майже нулю. Ви не будете викопувати цю гребінку, ви не будете висмикувати ці свердловини, сваї звідти. І у вас виходить, що все, що є всередині, до речі, воно що в тепловому насосі повітря-вода, що в геотермальному, що знаходиться всередині котельні, воно однакове. Але якщо повітря-вода в зовнішньому блоку ви підійшли, все відремонтували, то в геотермальному вам треба буде пересверлювати свердловини. Для того, щоб вам не боятись цього, зразу скажу, в теплових насосах, які я спостерігаю з 2009 року, я не бачив ні одної проблеми в зовнішньому, це я говорю гіпотетично, теоретично. А поки що до сих пір я в зовнішньому контурі не спостерігав проблем, які там чи мишка прогризла, чи він там поламався, тому що там немає ніякого тертя. Всі компресора винесені, а там тільки є гребінка, чи у вигляді труби пластикової, чи є якась скважина, де рухається оця рідина, яка абсорбує холод чи тепло, потрібне нам, і передає його вище для агрегатів, які розташовані всередині котельні. Тому теоретично ремонт абсорбційного зовнішнього контуру він може бути потрібен, але на даний момент з тих теплових насосів, які я спостерігаю, ні в якому потреби в цьому не було. І останній – це параметр збереження наших коштів, тому що тепловий насос – коштовна річ, і нам було б приємно, якщо ці кошти, на нашу думку, якщо ми, наприклад, продаємо наше житло, де ми встановили такий тепловий насос, майбутній власник не хоче його враховувати в вартості, він його не оцінює. Так от тепловий насос геотермальний вам прийдеться залишити там зовнішній контур, забрати тільки ви зможете внутрішній, замість нього, до речі, в цю ж трубу ви можете підключити більш дешевий електричний чи електродний, чи просто електричний котел. А от повітря-вода ви можете забрати повністю і зовнішній, і внутрішній блоки з собою. І теж там же на це місце підключити чи електричний, чи електродний котел. Тобто фактор збереження коштів в тепловому насосі повітря-вода, він більш значущий. Тобто там ви зможете з собою перевести майже все.
Ось по таким семи параметрам ми порівняли оці два теплові насоси. Вибір за вами.